Усім привіт! Ви на каналі Olena Sachuk, і сьогодні ми з вами спробуємо сплести дуже популярний браслет, особливо літом. <laughs> Тому розпочнемо. Для цього нам з вами знадобиться запальничка, щоб закріплювати кінці, ножиці і сам шнур. І так, в мене є два ось таких дві нитки шнури <laughs> по 28 см. Якщо у вас шнур нейлоновий, він такий є грубшим, як цих два, то ви можете брати і в одну нитку. Я візьму в дві, щоб мій браслет був ширшим. Отож, для початку нам з вами треба закріпити оцих дві нитки разом. Я роблю вузлик. Як зробити гарний вузлик? Беремо кінці, затискаємо великим пальцем до середнього і обкручуємо наш вказівний палець ниткою. Робимо ось таку петлю. Є. Тепер тримаємо краї, щоб вони нікуди не втекли, і прокручуємо два рази навколо осі. Ось таким чином. Ой, втекло. Ще раз. Є. І тепер цей край ми заводимо у петлю і затягуємо. Добре затягнути. Ось таким чином. Ось такий у нас вийшов гарний вузлик. Тепер оцей край ми обрізаємо, залишивши міліметра 3-4, для того, щоб нам запаяти наш кінець, і запальничкою підпалюємо. І ось так притискаємо. Треба зауважити, що ми підпалюємо край потрішки, щоб він у нас не запалився, бо він у нас стане чорний. А нам потрібен гарний браслет. І з іншого краю так само робимо вузлика. Обкручуємо навколо пальця, тоді два рази навколо осі і в петельку.
І затягуємо. Ось таким чином. І також обрізали непотрібний нам край, залишивши 3-4 мм. І підпалюємо. Ось бачите, якщо сильно підпалити наш шнурок, то може вийти ось така некрасива халепа. Тут в нас вийшов світлий край, а тут у нас буде ось такий підпалений темний. Ну, це нічого. Тепер нам з вами ось цю нитку треба закріпити. Це наш буде основа нашого браслета. Чим я закріплюю? Беру звичайний скотч і закріплюємо. Закріплюємо до столу. І з іншого боку так само я закріплюю скотчем. Нитка у нас повинна бути у натягнутому стані. Все, закріпила. Є, вона в нас натягнута. Тепер для зручності я під ниточку покладу нашу запальничку, щоб було нам зручно з вами плести. І так, значить, беремо нашу іншу ниточку, такого самого кольору, можете іншого кольору, як вам подобається. Але вона має бути навіть в 2 рази більша, ніж від вашого самого браслету, в 2-3 рази. Це залежить, скільки ви хочете, щоб було плетення на браслеті. Беремо нашу ось цю нитку, вільний край, і заводимо під нашу основу. Є. І порівняли кінці, щоб вони були у вас рівні. І тепер самий перший вузлик, який ми робимо, пров'язуємо нитку, звичайно, як навіть на кросівках ви зав'язуєте. Так, беремо нитка на нитку і перекрутили і затягнули. Звичайний вузлик. Є.
Далі, що треба зауважити? Ми з вами від краю ось тут відступаємо буквально 5-7 см. На цьому краї ми будемо з вами робити застібку. Тому треба залишити. Як з одного боку, так потім в кінці і з іншого боку ми залишаємо по 5-7 см. Далі ми беремо наш край. І неважливо, з якої нитки ви зараз розпочнете. Як вам зручно. Ми беремо нитку, кладемо на основу нашу. Ось так, на основу. Іншу нитку ми кладемо зверху, ось таким чином. І ось цей край ми приводимо під низ і витягуємо нитку у петлю нашу. Ось таким чином. І затягуємо. Є. У вас має вийти ось така петля. Тепер ми дивимося, що з цього боку у нас є така петля. Що це означає? Це означає, що ми беремо тепер ось цю нитку і кладемо на основу. Як перший раз. І кладемо на основу. Тепер іншу нитку ми кладемо зверху і пров'язуємо край, виводимо в петлю і затягуємо. Ось таким чином. Тепер у нас петля вийшла з цієї сторони, тому беремо так само нитку кладемо на основу, іншу нитку зверху, заберемо вже запальничку, іншу нитку зверху, а край ми виводимо під низ і в петлю. І затягуємо. Ось так. І рухаємося так само. З цього боку петля, значить ми цю нитку кладемо на нашу основу, іншу нитку кладемо наверх і протягуємо кінець в петлю під низом і затягуємо. І так рухаємося до кінця.
Потрібно нам добре затягувати, щоб в нас було видно візерунок. Ось таким чином. З цієї сторони петля. Тепер ми ось цю нитку кладемо на основу, іншу нитку кладемо наверх, кінець проводимо знизу, захоплюємо, протягуємо і затягуємо. Тепер у нас петля з цього боку. Знову кладемо нитку наверх на основу, іншу нитку кладемо наверх і кінець проводимо знизу і витягуємо ниточку і затягуємо. Ось таким чином. І так рухаємося до кінця. Я буду плести далі, а для вас це займе кілька секунд. І так, ми вже доплели наш браслет. І тепер нам треба закріпити ось тут нитки. Як ми це зробимо? Беремо наші ножниці, відрізаємо лишній край, залишаємо буквально 3-4 міліметри з одного і з іншого боку, забираємо лишнє, беремо нашу запальничку і підпалюємо. І тепер цей край ось так робимо. Заліплюємо. І заліплюємо. Все, наша ниточка нікуди не дінеться. Тепер відліплюємо нашого браслета Ось так. Ось так виглядає зараз наш браслет. Ось таким чином. Як нам зробити застібку? Ми беремо наш браслет, ось ці кінці вдвоє. Ось таким чином. Для зручності ви можете ось тут заліпити скотчем, щоб вони у вас нікуди не тікали. Я беру нитку, яку ми з вами обрізали кінець, і тепер так само пров'язую, як ми в'язали на початку. Пров'язую ось тут кінець звичайним методом. Ось такий вузлик. Ось так. І закріпила ось таким чином тих два кінці. Тепер так само беремо лівий кінець, кладемо на цю основу і інший кінець на цю нитку наверх, і знизу витягуємо наш кінець у петлю і затягуємо. Ось так. Тепер у нас тут утворилась петля, значить, ми беремо цю нитку, кладемо на основу, цю нитку наверх і кінець протягуємо у петлю. І так ми робимо кілька разів. І продовжуємо. Кілька петель нам ще треба зробити.
Давайте зробимо. Десь я недобре пров'язала, видно помилка, тому можна її швидко розпустити, щоб в нас все було з вами красиво. Давайте ще зробимо два рази, два вузлика і будемо закріплювати нашу нитку. Один і ще раз. Дуже великий, ось цю застібку дуже велику не робіть, бо нитки будуть погано ковзати. Буквально сантиметр-півтора застібки буде достатньо. Є. Тепер таким же способом, як ми закріплювали нитки на самому, потрібно обрізати наші кінці і їх запаяти. Залишаємо 3-4 мм. Затягуємо і запаюємо. Все, запаяли. Ось, і ось наша застібка. Ось є. І ми отут за вузлики ми можемо затягувати наш браслет і робити його більшим або меншим. Зараз ми вдінемо на руку і затягнемо. Є. І ось така краса у нас з вами вийшла за декілька хвилин. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь. До побачення!